У 1616 році запорозькі козаки здійснили блискавичний напад на кримське місто Кафу, головний невольничий ринок Чорномор'я. Саме тут продавали в рабство тисячі полонених із українських, білоруських, російських та польських земель. Работоргівля була основою економіки Кримського ханства та прибутковою справою для Османської імперії. Близько 80 чайок, легких козацьких човнів, вийшли з Дніпра і перетнули море непомітно для турецького флоту. Вночі козаки висадилися біля міста, підпалили порт, знищили ворожі укріплення і за кілька годин штурму захопили Кафу. З в'язниць і невольничих ям було звільнено до 7 тисяч людей. Ця акція стала однією з найгучніших у козацькій історії. І хоча за стилем своїх рейдів козаки часто нагадували середземноморських піратів, діяли раптово, били з моря, обходили офіційні заборони, їхня мета була протилежною. Вони не продавали полонених, а звільняли власний народ. Штурм Кафи – це не просто перемога у бою, це символ боротьби за людську гідність. Запорожці билися не за трофеї, а за свободу. І морем, і шаблею, і серцем.